Прийшла зима, друзі. Вночі йшов сніг, і тепер все вкрито снігом. На градуснику показує десь -1. І ви знаєте, в мене таке виникло бажання, ну, обтертися снігом хочеться. От просто хочеться обтертися снігом. А що я зараз і зроблю? Залишайтеся на каналі Georg Motoblok, не переключайтеся, тому що зараз буде щось цікаве. Я буду обтиратися снігом. У-ха-ха-ха! Перше треба попробувати сніг, який він, пухкенький чи ні. Ну, ай, класне. Класно, класно. Друзі, зараз щось буде. Буде щось і щемось. Тільки потрібно знайти оператора. І почнемо цю процедуру. Відкрий очі.
Так, давай свого телефона.
Я зараз хочу роздітися і обтертися снігом. Будеш знімати мене. Сьогодні 29 листопада 23-го року. Воздух свіженький, боже, як прекрасно. Я не знаю, може, хто зиму не любить, але, як на мене, зимою можна надихатись вдоволь чистим, свіжим повітрям. Неймовірно краса. Я вам скажу, навіть уже і заскучав за снігом. Буду цю процедуру робити отам під горіхом. Там чистенький сніжок. Ну, пішли. Я сам не вірю, що я це роблю. Треба було рушник, може, взяти.
Перехворів тільки.
Да, після хвороби класно. Кажуть, що це для здоров'я дуже хорошо. Мене взагалі видно там?
Видно.
Що, класно? Снігу маловато. Ей, давай.
Котів і собак налякав. Мало тресі.
Хто так зможе? Хто любить сніг? Кому потрібно здоров'я, кому потрібен імунітет? Вперед, снігу доста. Але бажано не повторювати це, бо не кожного здоров'я вистачить таке повторити. Ну що, друзі, я обтерся рушничком, але враження на цьому не закінчилися. Зараз я себе дуже чудово почуваю. Моє тіло пашить, ніби кипяточком його ошпарили. Ви знаєте, ну доволі приємне відчуття таке. Дуже класно, я вам скажу. Саме прикольне в цьому процесі те, що ноги найбільш чутливіші от в цьому процесі. Вони починають так пекти, ніби якщо хто парив ноги, ну так якби в кипяток їх опускаєш, і аж така, аж буває іноді нестерпна така біль. Но це приємна біль, не знаю, мені сподобалося. Так що рекомендую, друзі, попробувати, хто ще цього не пробував. Ну, я не скажу, що я цього не пробував колись. Я взагалі-то обтирався снігом і купався в ополонці. Ну, це буде ще попереду, буде 19 січня, обов'язково буде відео про водохреща. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це дивовижне явище, коли багацько людей збирається біля ополонки і занурюються у холодну крижану воду. Це щось неймовірно. І дівчата, і хлопці, ну просто супер. Ви багато відео вже бачили на цю тему, звісно, і думаю, ви знаєте, про що я говорю. Тільки багато хто не відчуває цього приколу самого окунутися в крижану воду і оцей зробити стрес для тіла, після якого почуваєш себе неймовірно добре. Безліч вражень, відчуваєш кожну клітинку свого тіла. Ну, це неможливо передати, тільки потрібно спробувати і відчути на власному тілі. Якщо сніг пролежить декілька днів, думаю, я буду робити цю процедуру кожного божого дня, буду готуватися до водохреща. Так що, друзі, ставте вподобайки, палець вверх і підписуйтесь на мій канал, звісно. І обов'язково напишіть в коментарях, як ви відноситеся до такого стресу для організму в холодну пору року. Обов'язково напишіть про це, буде цікаво почитати.